Софієчка, вітаю. Ну що, подивився оце зараз твій крайній поки запис. Ну, краще, краще. Туди йдеш, але все те саме, що я казав, ще, все треба ще впрацьовувати і впрацьовувати. Ну і, звичайно, текст ще поки тримає, поки ти на. Це я про байку кажу. Поки ти там очима ще там, або будеш згадувати таким, знаєш, переляканим, воно все одно буде видно. Да? Значить, я сподіваюся, що оці скільки тут, 10 днів була в роз'їздах чи тиждень, щоб все ж таки у тебе час повчити був. От, що спробуєш зараз записати вже на пам'ять. У всякому разі, ну, я думаю, що і монолог вже можна було вивчити за 2 тижні. От, а то й за три. Але, ну, байку то 100%. Римований текст то простіше значно. Значить, дивись. От ти повільніше вже читаєш зараз і ще повільніше. У нас не відтарабанити текст завдача, да? А вникнути. І зараз більш краще вже ти читаєш, але ще більш розбиратися. І я тобі казав не просто інформаційно. Старенька миша бідувала. Та-та-та-та-та-та. Ти розказуєш нам.